Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми готуємо справжнє молочне порося на грилі. Що з цього вийде? Скоро дізнаєтесь. Поїхали! Одразу хочу сказати, що порося ми купили у великому гіпермаркеті замороженим. На задній частині поросятка були навіть якісь іспанські печатки. Загальна вага такого порося 3 кг і 600 грамів. Ну а чому саме порося? Бо нам треба піднімати наш контент. Тобто все, що ми робимо на каналі, ми робимо для вас. Я вважаю, що це варто вашої вподобайки. Перед готуванням порося нам треба приготувати маринад. Робиться він дуже легко. Купується соус барбекю, якого треба 200 мл. Доливається стакан соєвого соусу. Ну а далі нам потрібна комбінація спецій. Закидуємо столову ложку меленого чорного перцю, далі 2 столові ложки меленого коріандру, 3 столові ложки сухого гранульованого часнику, 4 столові ложки меленої копченої паприки. Та завершуємо цю композицію 3 столовими ложками куркуми. Тепер всю суміш треба ретельно перемішати до однорідної маси. Додати трішки оливкової олії та ще раз перемішати. Готово! Ось такий маринад у нас вийшов. Тепер поливаємо порося цим маринадом. Та втираємо маринад у шкіру поросятка. Ну а ще дуже важливо промазати кожну частину тушки цього порося. Приблизно повинно вийти ось так. Загортаємо порося у харчову плівку та залишаємо маринуватися на 2 години. За цей час замочуємо яблуневу тріску червоним напівсолодким вином. До речі, коли у Грузії роблять таке порося, то тріску замочують на справжньому грузинському коньяку. Далі нам потрібен крутив, або як його ще називають, рожен. До нашої моделі грилю рожен йде з електродвигуном. До грилю кріпиться це приладдя всього на 2 гвинтики. Готово. Далі треба встановити електродвигун, ну а потім сам крутив. Для вас пройшло пару хвилин, а для нас пару годин. Ну і порося вже замариноване та встановлене на крутив. До речі, копитця, рильце та вуха треба загорнути фольгою. Це робиться, щоб все це не підгоріло. Далі встановлюємо рожен з поросятком у розігрітий гриль до 150 градусів. Готуватися таке порося повинно на мінімальній потужності усіх 4 пальників. Ну а ще така страва готується 3 або навіть 4 години, тому наберіться терпіння. За цей час нарізаємо 2 гранати. Далі вичавлюємо гранатовий фреш. Взагалі гранатовий фреш можна замінити звичайним, але справжнім гранатовим соком. Ну і що дуже важливо, щоб сік був без цукру. У залишки маринаду доливаємо пів стакану соєвого соусу та пів стакану червоного напівсолодкого вина. Далі заливаємо стакан гранатового фрешу. Тепер цю суміш потрібно ретельно перемішати. Ну і далі обмазуємо порося таким маринадом кожні 20 хвилин.
Для нас пройшло 3,5 години. Ну і порося готово. Розпаковка. Ви тільки подивіться, який гарний барбекюшний колір. Далі знімаємо порося з крутиву. Ну а ще, мабуть, тепер ви розумієте, чому поросяткам гриль вставляють у рот яблуко. М'ясо вийшло ну дуже соковитим та ніжним. Ну а ніж навіть розрізає кістки цього порося. Ну а тепер скажу чесну думку стосовно цієї страви, бо я в перший раз в житті спробував молочне порося. Такі страви робляться дуже рідко та, мабуть, на якісь великі свята, бо молочне порося коштує від $70 та й вище. За ці кошти можна взяти приблизно аж 16 тушок курей та й нагодувати більше 30 людей. На смак молочне порося трішки нагадує куряче м'ясо, але з характерним свинячим присмаком та жирком. Іноді й справді відчувається молочний присмак. М'ясо з цього поросяти вистачить приблизно на 5 людей, бо насправді, як на мене, там нічого їсти. Тож, чесно, якби не бажання підняти ваш інтерес до перегляду цього відео, я б ніколи не купляв собі таке порося. Краще купити пару курочок, це не менш смачно та набагато дешевше. Порося дійсно смачне, має також приємний барбекюшний аромат та присмак. Тож виконаним завданням я задоволений, та мої сусіди також. Ну а якщо вам було цікаво і сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть у коментарі, що приготувати наступного разу. Та й підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. Тут буде дуже смачно, а на цьому поки що все. Всім па-па!